Усім привіт, це канал Alpha Centauri. Традиційно раз на місяць ми з головним редактором Марком Романовим прочісуємо новини місяця попереднього і обираємо найцікавіші, які не було включено в суботні випуски дайджестів, але про які варто вам розповісти. Сьогодні раді подати вам якраз такий випуск Дайджест Плюс за травень дві тисячі двадцять четвертого року. Заварюйте супутникові фабрики, ми переходимо до березневих новин. Фахівці з Китайської академії наук випустили найточніший геологічний атлас місяця з наявних на сьогоднішній день. Його створення почалося ще у дві тисячі дванадцятому році, роботу над атласом вели більше сотні дослідників. У підсумку було отримано набір карт у масштабі один до двох з половиною мільйонів, на яких відображено понад дванадцять тисяч ударних кратерів, вісімдесят один ударний басейн і сімнадцять типів різних гірських порід. Атлас складався на базі даних кількох науково-дослідницьких програм. Свою роль у його появі зіграли перша, третя і четверта місії серії Чан-Е, індійський орбітальний зонд Чандраян один, а також космічні апарати НАСА, Грейл та Ел Ер О. Китайський селенолог Оуян Цзіюань зазначив, що атлас має велике значення у справі вивчення еволюції місяця, виборі місць для висадки роботизованих і пілотованих місій, а також дослідженні місячних ресурсів. Незабаром нові карти стануть доступні всьому світу. Атлас буде інтегрований у цифрову платформу, що узагальнює безліч відомих про місяць даних. Також атлас стане частиною книги карт геологічного атласу місяця, де, крім вищезазначених мап, буде представлено додаткові тридцять секторних діаграм, які пропонують ще більш детальний погляд на окремі регіони місяця. Лише за сорок світлових років від нас астрономи виявили потенційно життєздатну екзопланету. Світ Глізе дванадцять бі був знайдений і досліджений за допомогою космічних телескопів ТЕС і Хеопс. Його відкриття було описано в журналі щомісячних записок Королівського астрономічного співтовариства. Нова екзопланета за своїми габаритами близька до Венери і робить повний оберт навколо материнського світила, червоного карлика Глізе дванадцять, трохи менше ніж за тринадцять діб. Примітно, що середня температура поверхні планети становить сорок два градуси за Цельсієм, значно вище за земні п'ятнадцять градусів, проте набагато нижче, ніж у більшої частини відомих нам світів за межами сонячної системи. Щоправда, варто зазначити, що ця температура розрахована, виходячи з умови про відсутність на планеті атмосфери. Вчені поки що не знають, чи дійсно це так. Можливо, атмосфера Глізе дванадцять бі схожа на венеріанську, земну або ж є чимось абсолютно нам незнайомим. Саме газова оболонка планети насамперед цікавить астрономів. Нововиявлений світ може розповісти нам про те, чи можуть екзопланети земного типу, що обертаються навколо маленьких холодних зірок, мати атмосферу і умови для існування на поверхні води в рідкому вигляді.
Крім того, за кількістю одержуваної від зірки енергії, Глізе дванадцять бі знаходиться між населеною Землею і непридатною для життя Венерою. Учені сподіваються, що, досліджуючи цей світ, ми дізнаємось більше про те, що призвело до таких різних умов на двох сестринських планетах Сонячної системи. Учені вивчають ознаки магнітної активності Сонця вже дуже давно. Перші кроки в цьому напрямі зробив ще Галілео Галілей, який тисяча шістсот дванадцятого року провів докладні спостереження сонячних плям, зміщення яких, як відомо, пов'язане з постійно мінливим магнітним полем нашого світила. В останні роки учені досягли великого прогресу в розумінні того, як це поле виникає. Спочатку вважалося, що процес, відповідальний за це, відомий як сонячне динамо, протікає в глибинах зірки. Однак нова наукова робота, опублікована в журналі Nature, дає зовсім інші уявлення про явище. За допомогою суперкомп'ютера НАСА учені провели чисельне моделювання магнітного поля Сонця. На відміну від попередніх подібних моделей, нова врахувала торсіонні коливання, які показують циклічну картину руху газу і плазми всередині і навколо Сонця. Вони, так само як і магнітне поле світила, вкладаються в одинадцятирічний цикл. Вважалося, що ці явища пов'язані між собою. Однак теорія глибокого походження магнітного поля не пояснює причину існування цих коливань. Тож, провівши обчислення, вчені припустили, що магнітний цикл і торсіонні коливання є двома різними проявами одного й того самого процесу, який відбувається під поверхнею Сонця на глибині не в двісті, як вважалося раніше, а лише в тридцять тисяч кілометрів. Нова модель також добре пояснює вплив магнітного поля на поведінку сонячних плям, що було ще одним недоліком теорії глибокого походження. Завдяки кращому розумінню сонячного динамо, дослідники сподіваються підвищити якість прогнозів сонячних бур. Ці явища можуть становити небезпеку для електричної та телекомунікаційної інфраструктури Землі. Наприклад, через підвищення сонячної активності у травні у деяких фермерів у США і Канаді прямо під час посіву вийшли з ладу навігаційні системи сільськогосподарської техніки. Якщо ж сонячна буря буде подібна до тієї, що сталася в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, то тільки в Сполучених Штатах вона завдасть збитків у розмірі не менше одного трильйона доларів. Команда розробників приватної орбітальної станції Starlab поповнилася ще одним учасником. Ним стала канадська компанія ем ді ей Space, найбільш відома як творець роботизованого маніпулятора Canadarm два для Міжнародної космічної станції. ем ді ей стане частиною спільного підприємства під назвою Starlab Space, до якого вже входять компанії Airbus Defence and Space, Mitsubishi і Voyager Space. Внесок нового учасника буде представлений анонсованими у квітні пристроями лінійки ем ді ей SkyMaker, зокрема роботизованим маніпулятором. Компанія насамперед візьме на себе питання стикування з космічними кораблями, а також обслуговування та операції з корисним навантаженням на зовнішній стороні станції.
Угода зі Starlab Space не є ексклюзивною, що в перспективі дасть змогу ем ді ей працювати із іншими комерційними станціями. Цікаво, що про партнерство між ем ді ей і Starlab Space стало відомо через добу після того, як остання уклала контракт зі стартапом The Exploration Company. У рамках угоди європейська компанія зобов'язалася виконати три місії постачання станції з використанням її вантажного космічного корабля «Нікс». Крім контракту з Exploration Company, Starlab Space вже має домовленість із Northrop Grumman про використання вантажівки Cygnus, яка давно зарекомендувала себе, а також веде переговори з Індійською організацією космічних досліджень, щоб пілотований корабель Гаганьян, який вона розробляє, також мав можливість причалити до станції. Бельгійська компанія Aerospace Lab почала будівництво гігантської супутникової фабрики. Новий завод зводиться в Шарлеруа за сімдесят кілометрів на південь від Брюсселя. На його території буде розташовано чотири тисячі квадратних метрів чистих приміщень, а також по сім тисяч квадратних метрів офісних і виробничих просторів. Потреби в енергії підприємство покриватиме за рахунок поновлюваних джерел. Фабрику оснастять сімома сотнями сонячних батарей. Створення заводу було анонсовано в червні двадцять другого року. Очікується, що будівництво фабрики завершиться дві тисячі двадцять шостого року. Вона стане третім за величиною підприємством із виробництва супутників у світі. На території заводу створюватимуть космічні апарати масою від ста п'ятдесяти до тисячі кілограмів, а планована виробнича потужність підприємства становитиме п'ятсот супутників на рік. Підіб'ємо підсумки щодо запусків минулого місяця. У травні світ побачив двадцять шість орбітальних стартів, на шість більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять третього року. Трохи більше половини з них припали на США. Скарбничка штатів поповнилася чотирнадцятьма стартами, тринадцять з них виконала компанія SpaceX, а один проведено зусиллями Rocket Lab. Серед американських стартів відзначити можна хіба що запуск супутника EarthCare, розробленого спільними зусиллями Європейського космічного агентства і Японського агентства аерокосмічних досліджень. Космічний апарат зосередиться на дослідженні балансу сонячної радіації на Землі. На рахунку Китайської Народної Республіки виявилося дев'ять стартів, серед яких не можна не відзначити запуск місії Чан-Е шість, метою якої є доставка на Землю зразків ґрунту зі зворотного боку місяця. Примітним також виявився пуск ракети Сірес один Ес компанії Galactic Energy. Він був виконаний з космодрому морського базування.
Ще два запуски місяця були на рахунку ер еф, а старт травня, що залишився, виконала ка ен де ер. Він обернувся невдачею. Без суборбітальних польотів місяць також не обійшовся. Таких було виконано два, а відзначити серед них варто лише повернення в стрій ракети New Shepard компанії Blue Origin. Вона успішно відправила в туристичний рейс екіпаж із шістьох пасажирів. Говорячи про підсумки минулого випуску за березень, головними ви тоді обрали новини про справжні літаючі тарілки НАСА, а ще про найважчу чорну діру нашої галактики. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, які висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими у коментарях, а ми за місяць порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. І на завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube, Patreon та BuyMeACoffee. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати і публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи і адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитися на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми справді любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день, проведений разом із вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож, це і були всі цікаві пропущені події цього місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!